Вітання усім телеглядачам! Сьогоднішній випуск буде трішки особливим, адже сьогодні ми відзначаємо найромантичніше свято – День Святого Валентина.
Тому для вас, шановні телеглядачі, ми даруємо частинку любові і традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати про головні події міста Броди та району, а також сусідніх територіальних громад.
Розпочати хочемо із позитиву. Нещодавно у Бродах відбувся концерт вар'ятів.
Мар'яна, ну це не вар'яти, це те саме шоу.
Ну, раз те саме шоу, тоді подивимось, як артисти тішили наших глядачів.
Увага на екран.
Слава Україні! Вас вітає те саме шоу!
Неперевершені гумористи того самого шоу, що колись мало назву «Вар'яти», вже вдруге завітали у Броди у Народному домі, де відбувалося дійство і голці ніде було впасти. Чимало наших жителів та гостей завітали на концерт.
Ну погодьтеся, що в Фейсбуці сидять люди, які знають все. Які можуть розказати тобі все. Які можуть пояснити тобі все. Мені здається, що Залужний перед тим, як планувати операцію, заглядає в Фейсбук, бо тьотя Галя з Радивилова знає ліпше. Я знаю, про що я кажу, я не просто так це кажу. Ну от, наприклад, у нас був концерт вчора в Бережанах Тернопільської області. Ми виступали, приходить жінка, каже, ви все робите не так. Кажу, чого? Каже, ну от ви виходите на сцену. Кажу, так. Ну у вас білі мешти. Кажу, і що тут не так? Вона, біле повнить. Друзі, мені одному здається, що в моєму випадку мешти взагалі ні до чого.
Дякуємо вам за такий чудовий виступ і поділіться своїми враженнями, як публіка вас зустріла.
Зустрічає, як завжди, розкішно. Зустрічає, як завжди, дивовижно, вибух емоцій. Нам дуже приємно. Дуже приємно, що люди були мотивовані трошечки на позитив, через те, що негативу і так нам всім в житті вистачає. І от наше завдання трошки принести людям добра і світла в їхні такі складні і сірі будні.
Всі жарти, якими діляться артисти, беруть виключно із життя і дарують море позитивних емоцій та піднімають настрій на всі 100%.
От вечір, зима, сніг січе, випивший батя, та що там випивший, п'яний батя забирає свого сина з дитячого садочку на санках.
А я хочу.
Ой, ти жирний став. Не скачи! Зараз ті санки зламаєш. Я тебе на плечах не понесу. Капець. Снігу випало по коліна, а за нами іскри йдуть. Чим вас в тому садіку годують?
Я не знаю.
А?
Я сторож.
Провели цілий день в Бродах, тому що приїхали зранку, в другій годині у нас на шосту був основний концерт, а на другу годину у нас був концерт, зал був заповнений військовими, їхніми сім'ями. І був теж розкішний концерт. Ми задоволені, що можемо працювати для всіх людей Бродів.
І взагалі ми шкодуємо, що Броди ми не відкрили раніше, ну, ніж 2 роки тому, тому що це дійсно прекрасний зал, в який хочеться приїжджати, повертатися. Тут дуже тепла атмосфера, завжди все живо, все так, як є. Чудово.
До речі, тільки два концерти ми дали в Бродах.
За весь час.
Тобто за весь час існування 13 років, де ми давали в містах по 17, по 20 концертів вже протягом того всього часу, а в Бродах тільки два.
Та було.
Але
Я думаю, що настане ще той час, коли ми тут будемо давати по 3 концерти в день.
Так що
Що, внучку?
А зроби мені панкейки.
Га?
Зроби мені панкейки.
Не чує баба.
Бабця, панкейки — це млинці.
А!
На молодці, млинчики.
Ага!
Але по-сучасному.
По-сучасному, ти ж сучасний, ти ж по-сучасному балакаєш.
Це так, як мафіни, кекси.
Чи ж все добре з тобою? Я хіба яйцями викачати можу, я... Ти з тими капкейки, пейки, махи, кейки, ходив би до лікаря сходив.
Бабця, зроби мені, будь ласка.
Ти і так в дитинстві такий хоренький був, вернувся тобі.
Бабця, зроби мені, будь ласка, панкейки зі смузі або мафіни з лате.
Господи Боже, як би то тобі пояснити, щоб ти зрозумів по-сучасному. А! О! Fuck you!
Глядачі не шкодували ані оплесків, ані грошей, адже під час концерту був організований лот, кошти з якого підуть на підтримку Збройних сил України. Програма заходу була доволі насиченою.
Хлопець прийшов до свого друга додому, і в його друга вдома є собака. Я... Пробуємо чи ні? Давай не пробуємо.
Ти що, 100 грам побіг випити?
Там поломаний.
Ну, після репетиції. Вставай на коліна, що хочеш вставати?
Ну, давай попробуємо чуть. О! Чекай, чекай. Я мушу сказати те слово. Але оп!
А що? Що ви так аплодуєте? Бо людина що, на крісло встала? А ну чекай, але оп!
То не люди.
Я тебе знімати не буду.
Добре, що люди знімають.
Коротше,
І так, хлопець прийшов до свого друга.
собака в мене в хаті.
Так. Господи Боже!
Що, дихай, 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 все тут.
Ой, Боже, як я злякався, Боже, я так перелякався!
Фу! Фу!
Я так перелякався, Боже, як я перелякався, я так перелякався, що я навіть не поняв, як я на той диван вискочив!
Сядь! Братан, ти на нього не вискакував. Ти з люстри злетів. Фу! Ну все, заспокойся. Не лякай мене.
То ти мене налякав! Ти мене налякав!
Та що?
Ти ж знаєш, що я панічно боюся собаки, все одно ти запросив мене додому і не сказав, що в тебе вдома є собака, що ти за людина така після того?
Хороша? Ти ж заїкатися перестав.
Бо я поки ту худобу не побачив, то й не заїкався!
Не кажи так на мого хатіко.
Ти що, придурок, що собаку хатіку назвав?
Ну, хатіко? Слухай, ну який мертвий додому не прийду, сидить, чекає завжди.
Я не злізу, поки ти не вдінеш на ту тварюку намордник.
Все. Де я маю знайти намордник на пікінеса? Що, його в шкарпетку вдіти чи що? Фу! Та не бійся, ти чого ти? Та він хотів з тобою подружитися, глянь, як він маленький.
Подружитися? Буду! Після того, що він зробив з моєю ногою, він має на ній женитися.
Я тебе прошу, ну злізь з того дивана!
Чого?
Там баба спала, вже щось не хрупе.
У інтерв'ю нашому телеканалу хлопці із того самого шоу розповіли, що після повномасштабного вторгнення, попри усі труднощі, об'єдналися знову, але до сьогодні пам'ятають ранок 24 лютого.
В кожному по-різному.
До речі, ми мали мати концерт. В 24-го
24, так.
У Львові.
мали мати концерт у Львові. Ми якраз готувалися, вчилися і лягли спати, і вже встали, коли вже.
Так, і у нас колектив поділився, тому що хтось чітко був переконаний внутрішньо, що таки почнеться повномасштабне. Я особисто не вірив в те, що це відбудеться, але тим не менше так сталося. Ну і кожен цей день пережив по-різному. Єдине, що дуже важливо, що недовго ми Були в прострації, швидко зорганізувалися, кожен зайнявся своїм напрямком.
Також під час концерту провели традиційний батл жартів, а глядачі за допомогою оплесків визначали переможця. Цього разу перемогла дружба.
Владзо в Тернополі купив квартиру, бо курву в село встидно привезти.
Ха-ха-ха.
Та мама, що?
Але ж правда, ні?
Та того і купив, що? А, про Валіка, так?
Угу.
Якщо телефон Валіка переставити до сраки, то Face ID його розблоковує.
Цікаво, звідки ти то знаєш? Так, про тебе, да? Добре. Одного разу Влазьова жінка надулася, він її здув і заховав в шуфляду. В 2014 році почалася війна, як її б не назвали, це була війна. І ми були одні з перших, хто поїхали, отримали хвилю хейту, а потім люди сказали, а, це можна їхати і допомагати. А зараз країна ділиться на двоє, ми кажемо це зі сцени. Ті, хто воюють, і ті, хто допомагають. Ми стоїмо і допомагаємо.
Тому що кожен військовий, кожен наш захисник, кожна наша захисниця повинні як мінімум відчувати, що в них є надійний тил.
Давай, давай.
Дивися. Лежати.
Ого.
Лежати, говорить якось. Лежати, по зубах тобі. Лежати сказав!
Ага.
Лягай, бач, лягай. Сидіти. Сидіти, сидіти, сказав. Сидіти, сидіти. Ага.
Ага.
Лапу дай, лапу, лапу дай, лапу дай! О!
Круто!
Бачиш, що мій тесть витворяє, коли хоче похмелитися? Лапу дай!
Нині в час повномасштабного вторгнення важливо кожному робити усе можливе для перемоги, після якої гумористи того самого шоу поїдуть у світове турне.
Тому що після перемоги в нас буде дуже багато справ внутрішніх в країні. І нам треба, я думаю, буде далі допомагати і робити.
І принести людям добра і позитиву, і акумулювати для того, щоб відновлювати нашу квітучу, незрівнянну, незламну, найкращу на планеті Земля, неньку Україну.
Допомоги.
Щастя вам, здоров'я!
Діду!
А?
Йду на дискотеку з колегами.
Що?
На дискотеку!
Ще раз!
На дискотеку!
Ще раз крикнеш! Дебіла кусок! Прийде з того міста, давай місто крики. Чого ти йдеш на ту дискотеку?
Ти що ходить на дискотеку? То може з якоюсь дівчиною познайомишся?
Ти дурний чи що?
Що?
Вон сусідка така гарна дівчина Оксана.
Діду їй 80 років!
Але ще дівчина.
Все, я пішов. Все.
Я чекай, хотів тебе запитатися. Цей же ж. Ти шмаль куриш?
Це що за питання таке? Ну, буває часом.
Я так і знав. Я так і знав.
Ти звідки знав?
Приходиш з тої дискотеки і жере, і жере, і жере, і жере. І вже двома ложками жере. У нас через тебе вже кормові буряки скінчились. Ти вже тюки з соломою доїдаєш. Жере, жере, жере.
Можна подумати, ти не курив по молодості.
А йди.
Ну, кури.
А йди.
Кури.
А йди.
Розкажи.
Та коли всі коноплі садили.
І?
Всі, та, ой, пам'ятаю колись, як молотять ті коноплі, а покоси палять, а дим йде на село. А ангели чудяться. Рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно, а інопланетяни на нас нападають, ми на них вилами, вони на нас бластерами.
І хто кого?
Вони нас?
Хто?
Менти. Тоді я з твоєю бабою і познайомився.
Серйозно?
Так, пам'ятаю, пам'ятаю, ой, дим йде на село, я йду по селі, дивлюся, йде твоя баба.
Розкажи.
Файна, як БМВ п'ятерка. Я її зразу за руку раз і повів в ЗАГС.
І що там розписалися?
На стіні. Я написав: Es verging so viel Zeit, als ich dich einmal sah, als ich sah, wie du anderen, lange stand ich, lange schaute auf dich, es war schwer mir dich doch auf Zeit.
Моцно хапнула.
От тоді штирило мене.
Слухай, а взагалі я колись з дівчатами знайомився?
Та колись що, то тут не то, що зараз. Зараз що, купуєш сигарети з фільтром, ромколу, все. Вона твоя. А коли що тебе дівчина поцілувала, треба було рік зустрічатися, рік.
Як рік?
Щоб поцілувала, було рік зустрічатися.
А секс тоді коли?
В той самий день. А щоб поцілував, треба було рік чекати.
А баба наша гарно цілувалася, файна була.
Та що, де баба була? О, то зараз з неї ззаду так. Баба була така модниця, модниця, пам'ятаю.
Модниця! Модниця.
Спідничку коротеньку мала таку коротеньку. Та все стидно з нею було по селі ходити. Ми по полях ходили. Я пам'ятаю, йдемо через поле, пшениця висока, баба спідниця коротенька, йде баба, сміється. Лоскоче, то все, ой, та баба регоче, о, така.
Так, все, я на дискотеку, все.
А запам'ятай, рівно о 12 ночі твоя машина перетвориться в диню, шофер в щура, а ти в гімно.
Що? Що то було тільки що?
Шмаль.
Ти де взяв?
В тебе знайшов!
Так, а ну йде!
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.